Усім привіт! Сьогодні покажу своє тренування грудей. Першу вправу я роблю жим гантелі лежачи під кутом десять градусів. Беру гантелі по п'ятдесят кілограмів, дивіться за амплітудою, опускаю повністю до торкання гантелі груді або плечей і піднімаю вгору. Зверніть увагу на гантелі, я їх трохи розвертаю під кутом для того, щоб знизити навантаження на плечі. І коли піднімаєте, старайтеся їх не скидувати, от як я, поставити на ноги і встанути повністю. Тоді ви не травмуєте собі плечі. Друга вправа – жим в тренажері сидячи. Ставте сидіння так, щоб ви, коли витискали тренажер, він був в нижній позиції напроти низа грудей. Коли ви випрямляєте, він буде трохи підніматися до середини. Якщо ви сядете надто низько, ви, у вас буде він на стартовій позиції внизу, а потім вже буде вверху на плечах, і ви будете робити передню дельту. Наступна вправа – бабочка з коротким рычагом. Тут все дуже просто, стали, зафіксували, обрали висоту сидіння так, щоб локоть був так же само на низ груди. Надто низько не сідаємо, ми не будете розтягати м'язи грудей більше, ви будете просто навантажити м'язи передньої дельти. Робимо наступну вправу, останню в комплексі на грудь, це бабочка з довгим рычагом. Так же само обираємо висоту сидіння, щоб нижня частина кулака, мізинець, був напроти низу грудей. Намагаємось не круглити плечі, плечі максимально зведли, грудь подали вперед і робимо такими поступовими рухами.